Ось у цьому вагончику біля міської лікарні №13 розташована киснева станція американського виробництва. Вона виділяє кисень з повітря, розповідає представник компанії-підрядника Владислав Богуславський.
Это у нас компрессорная. То есть у нас стоит два компрессора.
Це в нас компресорна.
Воздух попадает в компрессор, да, с улицы он затягивается.
У нас стоять два компресори. Повітря потрапляє до нього з вулиці, затягується.
В компрессоре он под давлением загоняется в емкость с аэлитом.
У компресорі воно під тиском заганяється у ємність з аелітом і через аеліт проходить і перетворюється.
И через аэлит проходит он и превращается, воздух разделяется на кислород, азот и прочие составляющие воздуха.
Повітря розщіплюється на кисень, азот та інші його складники.
Працює станція автономно, за її роботою стежить кисневий лікарні. Дані також передаються до сервісного центру у Києві, каже Богуславський.
То есть вот это пульт управления.
Це пункт керування.
Кислородчики ориентируются на вот эту красную кривую. Это давление газа.
Кисневики орієнтуються ось на цю червону криву, це тиск газу. Ось у нас концентрація кисню показана від 90 до 93%.
Вот у нас концентрация кислорода показана. От 90 до 93% это нормально.
Це нормальна та концентрація кисню, яка підтримується на виході до системи.
Та концентрация кислорода, которая поддерживается на выходе в систему.
Працює станція цілодобово, раз на рік мають проводити її техобслуговування.
Она выделяет 613 литров в минуту.
Вона виробляє 613 літрів на хвилину.
На сколько человек на эти 613 литров, это зависит уже от того, сколько каждому человеку конкретно необходимо кислорода потреблять там в эту минуту.
А наскільки людей вистачить цих 613 літрів, залежить від того, скільки кожній людині конкретно потрібно кисню у цю хвилину.
Станція замінює майже 150 кисневих балонів. Приблизно стільки потрібно на день роботи лікарні. Та від них поки відмовлятися не будуть, розповідає керівниця медзакладу Алла Бобейко.
Вот еще раз повторяю, если был декабрь прошлого года, нам бы было осталась одна станция. Если вот сегодня нам нужно в два раза больше.
Якби був грудень минулого року, нам би вистачило однієї станції.
Это фактически из-за того, что потребность в кислороде пациентов значительно увеличилась.
На сьогодні ж нам потрібно вдвічі більше. Це фактично через те, що потреба в кисні пацієнтів значно збільшилась.
Если раньше там пациенту, может быть, кислорода надо было высокопотокового дать там 3 часа в сутки или 4, то сегодня они круглые сутки вынуждены быть на этом кислороде.
Якщо раніше пацієнту високопотокового кисню потрібно було 3 години на добу або 4, то сьогодні вони чи не цілодобово вимушені бути на цьому кисні.
Встановили станцію більше 2 тижнів тому. Вона єдина у Харкові. Спершу хотіли облаштувати тут кисневу ємність.
Но когда провели экспертное заключение, нам бочку поставить нельзя было, потому что у нас щільна зона застройки и близко жилье.
Але коли провели експертні висновки, нам ємність поставити не можна було, бо в нас щільна зона забудови і близько житлові будинки, тому від бочки відмовилися.
И поэтому бочка была отставлена. На сегодня идет смешанное потребление кислорода.
На сьогодні йде змішане споживання кисню.
То, что мы привозим блоки и моноблоки, и то, что дает станция.
Це те, що ми привозимо кисневі балони, і те, що дає станція.
За словами лікарки, коштувала станція майже 14 мільйонів гривень. Гроші з міського бюджету. Усього із понад 1500 ліжок для хворих на коронавірус у місті обладнані потоковим киснем близько половини, розповіла заступниця міського голови Світлана Горбунова-Рубан. За її словами, зараз облаштовують додаткові ліжка з киснем і у 8 та 18 лікарнях. Марина Сметана та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.